Четвертий корпус Національного університету біоресурсів і природокористування України відповідає вимогам безпечного інклюзивного навчання, забезпечуючи належні умови для реалізації права на освіту здобувачами вищої освіти, зокрема особами з особливими освітніми потребами. Університет упроваджує положення порядку організації інклюзивного навчання осіб з особливими освітніми потребами в закладах вищої освіти, що підтверджується створенням архітектурної доступності. Так, у навчальних корпусах та гуртожитках встановлено пандуси, кількість яких була збільшена у 2024 році, що сприяє безперешкодному доступу до приміщень університету. Заклад освіти також вживає заходів щодо забезпечення цивільного захисту здобувачів вищої освіти. У навчальних корпусах передбачено укриття загальною місткістю близько 7 тисяч осіб. У разі недостатньої місткості укриття в четвертому навчальному корпусі здобувачі вищої освіти мають можливість використати укриття 10-го корпусу, яке відповідає сучасним вимогам цивільного захисту. Це укриття облаштоване відповідно до нормативних стандартів, забезпечене необхідними засобами життєзабезпечення та комфорту, що дозволяє не лише гарантувати безпеку, а й ефективно організовувати освітній процес у надзвичайних ситуаціях. Крім того, в університеті реалізовано комплекс заходів із пожежної безпеки відповідно до чинних нормативно-правових актів. Адміністрація університету здійснює контроль за дотриманням норм охорони праці та безпеки життєдіяльності, забезпечуючи належні умови для проведення навчальних занять. Таким чином, система цивільного захисту університету побудована з урахуванням сучасних стандартів безпеки та сприяє збереженню як фізичного, так і психологічного комфорту здобувачів освіти під час навчання в умовах можливих надзвичайних ситуацій.